Поїхали з нами у сонячну Чорногорію. Буде бюджетно та дуже красиво. По цінах зорієнтую в кінці відео. Будемо жити у затишному містечку Чань, що знаходиться між двома пагорбами та осторонь від автомагістралі. Тому тут ви відчуєте надзвичайний спокій та безпеку. До речі, за 25 кілометрів знаходиться всім відоме місто Будва, до якого можна заїхати рейсовим автобусом. Безпосередньо в селищі розташований один з найкрасивіших пляжів Чорногорії – Перлинний пляж. Тут класно відпочивати з сім'єю та з дітками, адже пляж досить добре обладнаний і є спеціально обгороджені зони для купання дітей. Готель знаходиться за 200 метрів від піщаного пляжу, за 300 метрів від галькового пляжу і зовсім недалеко від бухти, яка вважається однією з найкрасивіших в Чорногорії. У готелі є ресторан з видом на цю бухту. У номерах встановлено кондиціонер та надається безкоштовний Wi-Fi. Кожного номера можна вийти на терасу. В числі стандартних зручностей телевізор, міні-бар та ванна кімната з душем. Фен теж в наявності. Стійка реєстрації гостей працює цілодобово. Ви зможете відпочити в барі готелю, а також придбати продукти у магазині поблизу. На території закладу облаштовано безкоштовну приватну парковку. Тепер про дати та ціни. Вони зараз на екрані перед вами. Організовуємо ми автобусні тури з виїздами з таких міст. Якщо вас цікавить більш детальніша інформація або цікавить інша країна для відпочинку, пишіть нам у коментарях, і ми з радістю проконсультуємо вас та підберемо вам найкращий відпочинок.